Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, стоїть мій Д Т З чотириста сімдесят. Я його вже ним заїхав в теплицю. Але зверніть увагу, що він стоїть на десятих колесах. Це ще залишилося від першого мото-, мого мотоблоку Кентавр. О, заїхали ми сюди, в тепличку. І, і чим він мені подобається, що він в мене якраз проходить в ці двері. Тобто я заїхав, бо з попереднім мотоблоком мені приходилося перед тим, як заїжджати, знімати розблокіратори, знімати колеса, ставити колеса з вужчою колією, заїжджати, потім знову знімати колеса, чіпляти фрези і так далі. Ну, факт тому, що ось о, ми вже заїхали сюди. Це я заїхав сюди після того, як я город профрезерував ротоваторами, як ви бачите. О, город є, місцями вже бур'ян сходить, дощик накрипає, сьогодні на ніч має бути мороз. Ну так от, до чого я це все веду? У мене були ротоватори під тридцять другий вал. А так як я купив собі Д Т З чотириста сімдесят, вал на двадцять три, що я зробив в свій час? Ну і в мене є відео, оце є під двадцять третій вал шестигранник. Доволі непоганий, як ви бачите, це не трубчата штамповка. Но що я зробив? тридцять два і тридцять другий вал і двадцять третій велика різниця. Але що я зробив? Оце отак, ви бачите? О, я був свій час вставив, і так я використовував ротоватори. А так як в мене вже не стало рото-, е, техніки з тридцять другим валом, то я що зайшов на O L X. Ось ви бачите, о, знайшов на O L X, знайшов ротоватори і собі купив. О. Як ви бачите, о, ось, о. Ось о, дві штучки. Ось о, вони є. О, дякую товаришеві, який мене виручив. Чому? В мене вийшло, якщо всі, хто знає конструкцію, е, ротоваторів, всі знають, що там йде отуто, де отвір, о, отуто з цієї сторони, де отвір, на тридцять других ротоваторах йде кривий ніж.
І оцей кривий ніж, о, що я зробив? Я їх переставив на виворіть. О, поставив ротоватори, поставив сюди таку втулку. І в результаті в мене вони були. Але факт тому, що от то на цей крайній ніж, який вже не було, е, дев'ятий ніж кривий, його ставити я пробував, кидає. Я його зовсім не ставив, мені воно було пусте. Плюс я ще тут тарілки захисту поступив, і тут постійно набивалося болото. Ну от що, от я купив собі такі ротоватори. Ну от бачите, ціла купа скотчу, який все розпакував я це все. І думаю складати. На мою думку, теоретично ролі не грає. Головне, щоб була симетрія ліва-права сторона. Можна так ставити, можна їх розвернути на виворіт. Спакуємо, попробуємо і випробування покажуть. Ну от, я їх скрутив. Буквально хвилин десять вони скручуються. О. Ну, чим мені подобається, що тут є дев'ять ножів, а так як я знімав одного кривого, я мав на тих ротоваторах вісім. Ну, є ще такий варіант. Це треба буде випробовувати. Одні, ви бачите, як тут стоять. Ось тут отвори, о, і тут отвори. Ну, виходить, ножі не сходяться. Ну, я хочу випробувати, бо е, чув в мережі таку річ, що якщо їх поставити окремо, то есть несиметрично. Якщо ви бачите, якщо, о, якщо поставити, щоб отвори оці дивилися однаково і ножі йшли симетрично, то <clears throat> виникає можливість, коли ці два ножі одночасно будуть заходити в землю, мото, мотофрезу може піднімати. Так що, як буду ставити, я їх поставлю окремо. Ну, як ви бачите, ніякого домкрата, нічого нема. О, це в нас стоїть ось завдяки цьому кінгурятнику мому держак. Простий держак, він підняв все. І оце ми вже поставили одного. Ну от, бачите, я поставив ротоватори. О, один ніж заходить вниз, оцей, так, бачите, в землю буде заходити, а цей вверху. О, і я так думаю, що ним не повинно кидати. Но в мене ще є додаткове запитаннячко, і я ще не знаю, як вирішити. Як ви бачите, о, отут в нас є ще зазорчик.
І отуто на, між болтами теж зазорчик на палець. Можливо, отутого змістити буде на міліметрів п'ятнадцять до середини, щоб воно стало вужче. Ну, ну це все треба випробувати. Можливо, і цього не потрібно буде робити. Але час покаже. Ну що, залишилось тільки провести випробування. Дякую за увагу. Хто що і як ставив, бо я ще не ставив так ротоваторів. У мене були, я ті підганяв по місцю, висвердлював, ставив, і воно в мене працювало. А це вже рідні, кажуть, що це веймівські на дев'ять ножів зліва справа. Ну, попробуємо, як воно буде працювати. Ну, як ви бачите, ножі ось з цієї сторони під самим верхом йде ніж, він не достає до верху. А двигун в мене на цьому, на цій мотофрезі опущений дев'ять сантиметрів чи десять вниз по редуктору. Ну, побачимо. Ми переможемо. Слава Україні!